Ви знаєте, що таке ефект Голлума? У світі науки деякі вчені не діляться даними та ідеями з колегами, а іноді навіть привласнюють чужі. Майже половина опитаних стикалися з тим, що інформація була недоступною або їхні ідеї просто крали. Часто такі перепони створюють більш досвідчені колеги чи навіть керівники. Найбільше страждають молоді науковці та ті, хто менш захищений. Ефект Голлума не тільки гальмує науковий прогрес, а й викликає вигорання, руйнує віру в себе і змушує залишати науку. Дехто зізнався, що сам так поводився через тиск конкуренції. Щоб подолати цю проблему, пропонують підтримувати відкритість, командну роботу та наставництво. Важливе також стабільне фінансування молодих вчених. Потрібно відверто говорити про це, змінювати академічну культуру. Наука має бути спільною справою, а не змаганням за перстень. Що можна зробити, аби подолати ефект Голлума і зробити науку більш відкритою та чесною?